Понад півстоліття фтизіатр Ніна Іванівна щодня цією дорогою добирається до диспансеру. У невеличкому кабінеті вона лікує тяжкохворих. Працювати лікарем саме такої спеціальності 23-річна випускниця медінституту погодилась, бо потрібно було годувати родину. Ще не знаючи, які небезпеки чекають, молода лікарка з кожним днем опановувала протитуберкульозні методики лікування. До її кабінету наприкінці 40-х стояли черги, адже на туберкульоз в ті роки хворіло чимало людей, і, зокрема, ті, хто повернувся з фронту.
Працювала дуже тяжко пару років. Стаціонару не було, а хворих було навалом. Були неможливі умови роботи. Ну, знаєте, я така була сміла, пробивна.
Контакти з інфекційними хворими для пані Ніни не пройшли безслідно. Вона теж перенесла легку форму туберкульозу, але з професії не пішла, хоч і були пропозиції. Бачивши на власні очі жахіття війни, жінка пообіцяла рятувати людей.
Мені абсолютно не було страшно. Чи я сама то не розуміла, що це таке, розумієте? Я не страшилася її, не так. Ну, і потім, навіть як я перенесла ту форму легку туберкульозу, я теж не питалася дуже крепко так уйти.
Присвятивши фтизіатрії 62 роки, Ніна Климович бачила різних хворих. Каже, нині вони помолодшали. При цьому майже 70% – це непрацюючі та неблагополучні мешканці району, бомжі, алкозалежні, наркомани. Тому і йти у таку специфічну та небезпечну професію молоді лікарі не хочуть, бо бояться. Та й зарплатня не виправдовує ризику.
Будемо циниками, будемо говорити так, як воно є, називати речі своїми іменами. Бояться, по-перше, а по-друге, ви знаєте, які доходи зараз мають лікарі інших спеціальностей? Ви, мабуть, знаєте. Знаєте, так? Да? Ну, і це то не є стимулом йти в фтизіатрію.
Вже більше 30 років компанію Ніні Іванівні складає її колега Ганна Решетняк. Каже, 85-річній, енергійній та відданій лікарці позаздрять навіть молоді спеціалісти, адже в її професії важлива наполегливість, бо лікування туберкульозу займає роки.
Всяка робота, яку вона починає, вона її доводить до кінця. Вона її ніколи не кидає на середині чи не каже, що я знаю і не буду. Все, що робить, все від початку до кінця має бути зроблено, а особливо в нашій службі. У нас лікування має бути завершене.
Людмила УСІК, Валентина Іліна, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».